Власне, цей законопроект, який, я сподіваюся, стане законом вже незабаром, він потрібен. Питання безпеки дітей, безпеки шкіл, безпеки навчальних закладів є дуже важливим. Але я попросив про це слово, тому що ми зараз входимо в бюджетний процес і нам треба дуже велику увагу приділити забезпеченню освіти всіх її питань. Бо навіть цей законопроект і, власне, більшість тих поправок, які я висував і, ну, які були комітетом розглянуті, по яких ми знайшли компроміс, вони в тому числі були спрямовані на пошук окремих ресурсів для того, щоб гарантувати і забезпечити безпеку в школах. І до цих питань треба буде якраз повернутися при розгляді державного бюджету, який нам буде представлено завтра. Бо ми дуже багато чули, наприклад, про підвищення зарплат вчителів і викладачів, говорять про п'ятдесят відсотків, які будуть додані. Але субвенція насправді в урядовому проекті не змінилася. Нам пропонуватимуть інші статті, зокрема щодо підвищення престижності праці у сфері освіти, але це означає, що підвищення зарплати абсолютно не гарантоване, не забезпечене і потребуватиме уваги. Так само, як і розпіарене питання підвищення стипендій, так само, як і питання роботи програми щодо житла для науковців, так само, колеги, як і про питання позашкільної освіти і того, чому, власне, присвячений цей законопроект – гарантування безпеки в школах. Законопроект комплексний. Дякую колегам з комітету, там була і робоча група, і справді була конструктивна дискусія. Ми вийшли на формулу, яку можна підтримувати, але, колеги, звертаюсь до вас, дуже уважно дивимося на бюджет. Дякую.